Для дневного же макияжа предпочтительно выбирать матовые оттенки, светлые, приглушенные, натуральные. Основной акцент делать все-таки на естественный цвет лица, выровнять структуру кожи.
Отож, збираючись на навчання чи роботу, не зловживайте косметичними засобами. Будуть недоречними яскраві відтінки як для блисків для губ і помад, так і для кольорів тіней. Запам'ятайте, денний макіяж повинен відповідати обставинам, не повинен надто виділяти вас з натовпу. Зберігайте жіночність і елегантність не тільки в одязі, а й в макіяжі.
В большинстве случаев я считаю огромной ошибкой, когда девушки, приходя на учебу, делают себе, обводят черным карандашом глаза. Это действительно тот вариант, который лучше использовать на вечер. Для учебы, мне кажется, достаточно либо сделать тоненькую стрелочку и подкрасить реснички и нанести натуральную помаду, либо, возможно, легкий светлый оттенок, светло-коричневый smoky eyes.
На навчанні чи роботі недоречні довгі стрілки, накладні вії, яскраві і густі тіні. Вибирайте природні пастельні тони. Слідкуйте за бровами, якщо буде потрібно, зверніться до олівця. Фахівець з візажу продемонструє один з варіантів денного макіяжу, який ви зможете сміливо використовувати, збираючись на навчання, співбесіду чи робочий офіс. Спеціаліст буде створювати мейкап у стилі smoky eyes для денного часу доби.
Пробуем сделать сейчас более нейтральный дневной вариант Smoky Eyes, который подходит как для дня, так и в некоторых случаях для вечера. Мы постараемся это все сократить по времени и сделать только макияж глаз. Для начала в любом случае на глаза должна наноситься какая-либо основа. В нашем случае это тональное средство, но сейчас рынок косметики предлагает огромную массу вариантов различных средств, как базы под тени, различные тональные средства, которые можно использовать как базы, ну и множество-множество разных новинок. Обвести глаза карандашом для классического smoky eyes нужно полностью. А я делаю только уголочки, чтобы форму и структуру глаза подчеркнуть. Мы простраиваем форму глазика, которая будет для нас направляющей линией, чтобы мы ни в коем случае не ухудшили натуральную форму глаза, а наоборот подчеркнули ее красоту. Чем хорош smoky eyes? Тем, что он не требует особо никаких усилий и затрат. В отличие от классических схем с различными переходами оттенков, мы не должны использовать какие-то маленькие кисти, прорисовывать мелкие детали. Для smoky eyes достаточно покрыть подвижное веко необходимым цветом, чтобы еще более красиво подчеркнуть открытость, свежесть взгляда. Под брови мы высветляем более светлой тенью.
Это всегда дает нужный эффект. Мы полностью покрыли подвижное веко и немножко растушевали на неподвижное веко коричневую светлую тень. И у нас получилась красивая легкая дымка на глазах. В дальнейшем мы либо для более дневного варианта можем покрыть ресницы тушью, для блондинок лучше выбрать коричневую, либо черной тушь. Если мы хотим сделать более вечерний, преобразить этот макияж в более вечерний, можно сделать стрелку, либо усилить интенсивность цвета и выбрать вместо светлого коричневого, добавить в уголочки глаза более темный коричневый. Ну и также, конечно, можно сделать различные элементы перламутровые, но опять же это будет уже вечерние варианты. Под такой макияж подойдет либо натурального цвета помада или блеск с персиковыми оттенками, либо в коричневые оттенки. Иногда бывает в легкую такую абрикосовую дымку. Но все-таки есть еще такой волшебный вариант. С таким легким макияжем глаз для преображения его в вечерний можно резко нанести красную помаду, и это будет отличный вариант вечернего классического макияжа.
З таким макіяжем почуваю себе дуже ніжною і водночас налаштованою на серйозні справи. Він підкреслює красу очей, не обтяжуючи перенасиченням барв. Яку музику слухає сучасна молодь? Відповідь на це питання однозначною бути не може. Серед різноманіття стилів і жанрів кожен обирає щось собі до смаку. Когось тішить електронна музика, хтось захоплюється роком, для когось реп і хіп-хоп є музичним орієнтиром у житті, когось повністю влаштовує попса. Але якщо всі з названих стилів у молодіжній середі є досить популярними і розкрученими, то наступний музичний напрямок на сьогоднішній день може їм позаздрити. Класичний академічний спів наразі вважають вибором більш старшого покоління. Побутує думка, що класична музика пік свого розвитку давно пройшла і на сьогодні є застарілою і архаїчною. Аби не допускати розвиток таких тенденцій, аби популяризувати академічне мистецтво, у нашому місті був організований концерт, де насправді царював культ класичної музики.
Организовываем программы, ищем что-то новое и креативное в искусстве и пытаемся сделать так, чтобы классическое искусство не было архаичным, чтобы оно не звучало архаично, потому что молодежь сейчас немножко превратно воспринимает академическое искусство и классическое. А мне очень хочется сделать так, чтобы классические традиции возродились и чтобы оно вновь у нас, в Украине, обрело элитарное значение, потому что по всему миру классика – это элитарная музыка для избранных.
Класику вирішили подавати не у звичному, а в модернізованому вигляді. Хоча і форма проведення концерту наслідувала музичні салони 19 століття. Сучасний підхід і нові технології гармонійно підхопили традиції позаминулого сторіччя.
Все зависит от того, как подавать классику. Если подавать так, как подавали ее век назад, это уже немножко неправильно, ведь все идет вперед, технический прогресс. <laughs> То есть надо использовать эти как бы достижения цивилизации, <laughs> и тогда да, тогда классика может быть и для широкой массы, и для молодежи.
Не буду більше вас інтригувати. Таємничий концерт класичної музики мав назву «Я вижу образ твой», а його головним героєм, солістом-виконавцем став тенор, лауреат міжнародних конкурсів Дмитро Алтухов. У Донецьку відроджують традиції царської Росії. Творчий вечір студента-стипендіата Донецького міського голови Дмитра Альтухова проходив у формі музичного салону 19 сторіччя. Співак переносить нас у часи, коли найпотаємніші думки і бажання висловлювали у вишуканій формі романсу. Це перший сольний виступ співака. Саме тому для нього він є надзвичайно хвилюючим. Молодий артист постав перед глядачами в образі романтичного героя, адже виконував чуттєві романси.
Я чувствую каждый романс сердцем, душой, и я пытаюсь каждый образ, каждый роман заключает в себе какой-то образ, и я пытался сегодня зрителю донести какой-то образ.
Зі сцени лунали старовинні романси «Соловей», «Бідний співак», «Переможець», «Трійця». Спів Дмитра Алтухова переносив нас у 19 століття, коли жанр російського романсу набував популярності на хвилі віянь романтизму. У багатьох романсах обігруються циганські мотиви. Існує декілька різновидів цього жанру – салонний романс, жорстокий романс та інші.
Что жизнь, когда в ней нет очарования, когда в ней нет очарования, блаженство знать, к нему лететь душой, но пропасть зреть меж ним и меж собой, но пропасть зреть меж ним и меж собой. Желать всяк час и трепетать желая.
Вибором репертуару вечора зумовлена і форма його проведення. Концерт набув забарвлення музичного салону позаминулого століття. У царській Росії салони були інтелектуальними центрами, храмами високих музичних насолод, місцем відпочинку аристократичної публіки. Цей жанр виступів активно відроджується у наш час.
Мы сегодня открыли своеобразный музыкальный салон в Донецке. Вот здесь, вот в этом очень красивом, уютном зале. И я бы хотела, чтобы этот зал был продолжением и на будущее, чтобы такие музыкальные салоны, которые были, ну, как бы начаты еще в XIX веке, вот сегодня уже 21 столетие, и эта музыка никогда не умрет.
Постепенно будет все больше молодых приходить на эти концерты, потому что без музыки, без духовности человек, ну, это тяжело выжить, тем более в наше время. Все равно все эти ценности, они сохраняются, возвращаются. Я думаю, что должно все получиться.
На творчому вечорі панувала тепла атмосфера. Дмитро виконував романси пристрасно і щиро. Було помітно, що співак пропускає кожне слово, кожен образ з романсу, кожну ноту через серце. У залі зібрались близькі для співака люди – друзі, дружина, викладач Аліна Миколаївна Коробко. Друга половинка підтримала виконавця, заспівавши романс «Очі чорні». А викладач Аліна Миколаївна згадувала, як починалась творча доля Дмитра, який шлях він подолав, аби виступити сьогодні на сцені.
Его судьба сложилась так, как он мечтал, так она у него и складывается. Ему было еще даже не было 18 лет, и он написал статью в газете. И в той статье осветил свою мечту быть моим учеником. Я когда открыла вечерку, прочитала эту статью, я его пригласила к себе в класс и говорю: ну, тот, кто хочет, должен учиться. Давай поступай. Послушала его, все. И в добрый час сказать, он поступил на первый курс подготовительного отделения нашей Донецкой музыкальной академии имени Прокофьева. И вот уже шестой год он занимается у меня.
Велике щастя, коли викладач може пишатись своїм учнем, коли сили і знання, вкладені у нього, не зникають марно. Така ситуація у відносинах панує між Алтуховим та Коробко. Вона тішиться його творчим злетом, підтримує у починаннях, допомагає на старті нових проєктів. Він безмежно вдячний їй за теплу опіку.
Он очень талантливый мальчик, он очень музыкальный, он имеет потрясающую душу, потрясающее сердце, очень красивого тембра голос, очень нежный, лиричный, такой, понимаете, который вот где-то внутри тебя трогает такие струны, которые никто никогда не тронул.
Можна сміливо сказати, що традиція проведення музичних салонів приживеться у нашому краї і збережеться на довгі часи. До такої думки ми дійшли, побачивши натхненні, щасливі, усміхнені очі глядачів.
Эстетические впечатления получили прекрасные, поскольку у нас так мало в Донецке проходит каких-то вечеров, когда можно возродить какую-то культуру, какое-то прошлое. Колоссальное удовольствие получили от пения Дмитрия Алтухова и Светланы получили, и музыкальное сопровождение было прекрасное. В общем, все здорово.
Получил массу удовольствия. Давно таких, побольше таких вечеров в нашем регионе. И спасибо Диме Алтухову за то, что он у нас есть и радует своими душевными песнями.
Сольний концерт Дмитра Алтухова у Донецьку відбувся на відмінно. Співак відчуває себе учасником великої справи – відродження популярності класичного мистецтва, тому на досягнутому зупинятись не збирається.
Очень хочется провести этот концерт по городам нашей области, чтобы люди, которые не имеют возможности видеть такие концерты, слушать такую музыку в других городах нашей области, не только области, может быть, и Украины, подарить им такую радость.
Ми щиро бажаємо Дмитрові творчого натхнення для нових музичних звершень. А я сподіваюся, що вже у найближчий час музичні салони складуть неабияку конкуренцію нічним клубам і дискотекам. А молоді люди у вишуканому вбранні будуть збиратись, щоб насолодитись по-справжньому елітарним мистецтвом.
Ось і все. Час програми добігає кінця, і я маю прощатись з вами. Але наостанок хочу сказати: молодість — найпрекрасніша пора. Насолоджуйтесь нею. А я чекатиму на вас вже наступного тижня о 18:30. Бувайте!